Ми вже говорили з вами про здібності вампірів з сутінок. А тепер хочу поговорити про вовкулаків, адже я читаю зараз "Затемнення", і тут багато є інформації саме про перевертнів, про Джейкоба, його зграю. Тож цікавий факт: вони також не старішають. І Белла, коли про це дізналася, дуже засмутилася. Вони не старішають, але вони не старішають до того часу, поки не почнуть контролювати свої перетворення і не зможуть бути здатні не перетворюватися тривалий час. До того часу вони взагалі не будуть старішати. І ще цікавий факт. Коли хлопець перший раз перетворюється на вовка, то він одразу починає дуже швидко дорослішати і стає таким зрілим. Тобто Джейкоб буквально там за кілька місяців подорослішав з шістнадцяти-сімнадцяти до двадцяти п'яти років. Тобто вже у цій книзі йому типу має бути двадцять п'ять років. І він каже Беллі, що він старший за неї. І ще з приводу імпринтингу. Це такий процес, коли перевертень бачить дівчину і розуміє, що вона його суджена. До речі, сама суджена має вибір, і вона може з ним не залишитися. Всі обговорювали Джейкоба і Ренесме, тобто доньку Белли і Едварда, що Джейкоб зрозумів, що вона його суджена, коли вона тільки там народилася, буквально місяць їй був чи, чи скільки. Так от, у цій книзі дехто інший зі зграї, а саме Квіл, зрозумів, що його суджена дитина. Їй було два роки. І Джейкоб розповідає це Беллі, і Белла трошки так у шоці. Тобто Стефані Маєр нас готувала до такого перебігу подій ще починаючи з цієї книги "Затемнення". Бо, якщо я правильно пам'ятаю, у фільмах не було такого, що хтось зі зграї а, зрозумів, що його суджена дитина, окрім Джейкоба. Тож, як вам ці факти? Чи читали ви самі сутінки? І що більше вам подобаються, книги чи фільми? Чекаю вас у коментарях.